Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую мелене сало з грибами та цибулею. Мелене сало – це універсальна закуска, яку неможливо зіпсувати, а додаючи різні спеції, можна отримати неймовірні смаки. Страва проста, проте дуже поживна та смачна. Хто з нас не коштував намазку із сала? Готують її по-різному, від найпопулярніших поєднань до найнеочікуваніших. Перш за все, одну цибулину нарізаю невеликими шматочками і відправляю в сковорідку. Обсмажую на одній ложці олії, можна без олії. Поки цибуля обсмажується, нарізаю гриби. В мене триста грам грибів. Гриби можна використовувати будь-які, можна навіть брати сушені. Як на мене, з сушеними виходить насиченіший смак. Нарізані гриби додаю до цибулі і обсмажую до готовності. Солю і перчу за смаком. Коли вже гриби обсмажились, висипаю в тарілку і даю охолонути. Тим часом нарізаю сало невеликими шматочками, такими, щоб зручно було перемолоти. Шкірку сала я не знімаю, а ви дивіться на свій смак, як вам краще. Сало в мене вісімсот грам. Нарізане сало і обсмажені цибулю і гриби перемелюю на м'ясорубку. Якщо ви хочете, щоб були шматочки ще менші, перемеліть отриману масу ще раз. Але, як на мене, зі шматочками смачніше і цікавіше. Перемелене сало з грибами і цибулею гарно перемішую, щоб все рівномірно розподілилося. Гарно перчу. Солі більше не додаю. В мене сало було трішки підсолене, тому на мій смак солі достатньо. Тому краще пробуйте на свій смак.
Коли все готове, викладаю нашу масу в силіконову форму і відправляю в морозилку. Але це не обов'язково. Можна скласти в скляні банки і зберігати в холодильнику. Наше мелене сало з грибами і цибулею готове. Дивіться, яке воно класне вийшло. Нарізаю і можна смакувати. Дуже смачно до борщу з грінками, з хріном. Та й просто така заготовка дуже виручає. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!